Я всім, хто нас слухає. В ефірі програма "Прем"єра книги" і рубрика перша нашої програми "Прем"єра книги". Григорій Гусейнов "Принцеси революції". Отже, дві історії від Григорія Гусейнова. В принципі, це фірмові якісь, якщо можна сказати, фірмовий жанр Григорія Гусейнова. Сам він вигадав, винайшов, вимудрував для себе жанр, таку контамінацію своєрідну між документальною, історико-біографічною, історичною прозою, між есеїстською прозою. От такий жанровий своєрідний симбіоз утворено. Коли хто хоче прочитати звичайну сюжетну історію, струнко вибудовану з зав'язкою, розв'язкою, з експозицією, з кульмінацією, то і підходитиме до цієї прози, то він всього цього може не знайти. Це в цій прозі свої закони. Вони часом асоціативний зв'язок між подіями, часом відбігання автора від основного русла. Я б, наприклад, міг би взяти із цих двох історій і видати вибрані місця, відступи на різні теми із цих історій. І це, в принципі, історико-сучасна проза, історико-біографічна проза. Але повертаюся до того, що заявлено в назві. Це "Принцеси революції". Галина Кузьменко, як ми пам'ятаємо, це була дружина Махна, мати його доньки Олександри і Маруся Никифорова. Отже, жінки, амазонки анархістського руху в степах України. Степ, до речі, український – це одна з найголовніших дійових осіб всієї прози Григорія Гусейнова. Згадаймо, Павле, а до речі, тут я повинен представити учасника моєї передачі. Я запросив на цю програму головного редактора видавництва "Ярославів Вал", поета Павла Щирицю, який готував цю книгу до друку і знає цей текст, я думаю, може навіть не гірше за самого автора. Оскільки коли книга готується до друку, то доводиться вишукувати всякі підводні течії в ній і зводити все до спільного знаменника. І часто рецепція, прочитання, збагачення редактора і автора, чи редактора і читача може істотно відрізнятися. Так от ми з Павлом Щирицею, йдучи на цю програму, говорили, що, очевидно, ніхто в українській літературі так не описав степ, український степ, Херсонщина, те, що нині Поділено на кілька областей, все це Херсонський степ, і згадаємо при цій нагоді до історії питання знамениту епопею Григорія Гусейнова «Господні зерна», де, мабуть, є сюжети для сотень романів. Григорій Гусейнов, повертаючись до особливостей композиції його творів, до своєрідності жанрової, от, треба сказати, дуже жадібний на фактаж, надзвичайно жадібний на фактаж, і інколи виникає враження, коли його читаєш, що він вже не знає, де подіти ці матеріали. В нього настільки їх багато, якби на іншого автора це було б 20-30 романів. Гусейнов все умудряється викласти тут, і тому він може відбігати від теми в бік, робити екскурси. Десь, скажімо, події відбуваються у нього на станції Піщаний Брід, чи, скажімо, там в Гуляйполі. От, і негайно ж в Криму, негайно ж в Петербурзі, негайно ж в Парижі, негайно ж в Варшаві, негайно ж в таборах, де були інтерновані вояки махновці чи вояки армії Української Народної Республіки. І воднораз, при всьому цьому, це дуже цільна книжка, дуже цільна. От образ принцес революції, ясна річ, що це метафори. Для звання принцес анархістки якраз навряд чи надавалися, але метафора, коли взяти як революція, це щось таке дійство дивовижне. І от важливі дійові особи, як в ролі принцес Галина Кузьменко, сільська учителька, до речі, української мови, українознавства, і Маруся Никифорова, легенда. Я знаю, що в дитинстві я чув розповіді про Марусь, отамана Марусю, і цих Марусь було 10 чи 20, і скрізь. От.
Це приблизно так, як з Мамаями. Тобто хтось закінчував діяти, хтось перебирав його, так, його шапку чи його ідею і діяв уже під тим самим ім'ям.
І Чорними воронами. Чи, скажімо, Чорними воронами кілька.
Або Чорний Ворон, Холодноярський отаман.
От Василь Шкляр недавно написав про Марусю, але це зовсім інша Маруся. Саша Соколовська – це не та Маруся, про яку говорилося в народі. Це, звичайно, мужня, хоробра дівчина, вона діяла коротко, це локального значення там на Житомирщині. Та ж знаменита, легендарна Маруся Никифорова, це ось ми маємо Гусейнова, анархістка, людина-легенда, людина, в якій, власне, не людина, а біографія, в якій дуже важко вирізнити, що там легенда, а що правда є. Учениця, натурниця Родена, учениця його, значить, пані із салонів Франції, вбивця жандармів, кривавий такий бойовик махновського руху, анархістка, яка могла конфліктувати з Нестором Махном, терористка,
Тут важливо сказати, що вона за напад на заводську касу і причетність до вбивства була засуджена на смерть. І от Жанна Дарк тут ніби, може ви не сказали це слово, але десь воно витає в повітрі. Вони, вочевидь, відчували таку спорідненість доль, і от вона втікає на етапі в Сибір, їй вдається втекти до Японії. Звідти вона перебирається до Америки. Згодом опиняється в Парижі, з Роденом контактує, згадуваним вами.
вивчила французьку,
Абсолютно. Вона, значить, впливає на нього, він на неї, зрозуміло. І вона записується до іноземного легіону, була на фронті на Балканах. У Швейцарії вона одружується із польським анархістом Бжостиком, і, дізнавшись про події в революції 17-го року в Росії, вона їде в Петроград, аби захистити анархістів від арештів. Влітку Никифорова наближається до матросів кронштадтців, і тут уже їй загрожує, звичайно, репресії, тому вона перебирається в степи і таким чином опиняється на Запоріжжі, і тут починається вже її українська історія, власне, та, яка українська сторінка її історії, так.
українська сторінка історії. Та. І дивовижно, що двоє таких людей, то вони виступають в союзі з Махном, то синхронно, то між ними існують дискусії, хоча вони анархісти. І, до речі, якби нема тут такого мотиву прямо висловленого, але Гусейнов міг би навіть сказати прямо, декларувати, запитати чітко і Нестора Івановича Махна, і Галину Андріївну Кузьменко, близьку людину до нього, посвячену усі його ідеї, всі його доктрини, хаотичні, плутані, рвані. От, і Марусю Никифорову, що таке врешті анархізм, ніхто не міг би пояснити з ним до кінця.
Угу.
Вони казали, це без влади, щоб був порядок, щоб не було ніякого визиску, щоб була справедливість. Ну як ти встановиш справедливість без якоїсь влади, і як ти якийсь закон встановиш без
Але та ж Маруся вважала, що хто має владу, той стоїть вище закону. Тобто вона беручи владу, анархізм вже собі давав якісь певні винятки.
ставив себе?
Тобто тут, говорячи про саму ідею анархізму, Ми бачимо таку прекрасну розквітчену його барвистість і азартну таку привабливість, але з другого боку ми бачимо, вочевидь, якусь фікцію в плані його можливості його реалізації в будь-яких.
І Гусейнова це чітко проходить, що таке український анархізм, і ця народна армія і героїка в степах України. Це українська велич, це українське диво, і це українське лихо, це українське нещастя. Тому що ці блискучі перемоги, які одержувала народна армія Нестора Махна, інколи здається, що вони були задля перемог. Одна річ, коли він зупинив там, розгромив денікінців, не могли зробити цього червоні частини. Не вдавалося армії УНР, знекровлений в боях, і це зробив Нестор Махно. Нестор Махно придумав, це тактик і стратег цього рейдів знаменитих, ці винахід тачанки, коли сотня тачанок, наприклад, відхід прикриває війська частин і зупиняє атакуючий шал ворога. Ці блискучі перемоги. Нестор, який бере Перекоп разом з радянською, з Червоною армією, в ім'я чого? І Нестор Махно, який воює із Петлюрою. Кілька разів спроби порозуміння з армією УНР, кілька разів спільні дії вдалі з отаманами з армії УНР, і в той же час підступність його щодо армії УНР і щодо Петлюри, і дивишся, що це українське, в принципі, безголов'я, і тоді розумієш, що це диво мілітарне, що цей талант мілітарний, це українське лихо. Можливо, саме він – це той, хто завалив Українську Народну Республіку. А якби оружно разом стали, це була б велика поважна сила. Але Нестор Махно метався, то виступав на боці червоних, то в альянсі з різними отаманами, то виступав разом на боці Української народної армії. До речі, досі дискусія триває, і тут докладно про це розповідає Гусейнов, про те, що Нестор Махно навіть був нагороджений орденом бойового червоного прапора, і то, здається, номер 4. А потім, як це дезавоювати намагалася радянська влада, і заднім числом переробляла і ці укази, і це. Зрештою, не це важливо. Це важливо, що як крутила радянська влада Нестором Махном, і кілька разів ці замахи на життя робилися, як Власне, це починається перша історія, як історія Галини Кузьменко, але мимоволі воно стає історією не просто подружжя Махнів, а історією Нестора знову Махна. Автор збивається на історію Нестора Івановича, він не може уникнути цього, аби не розповісти про того, хто був поряд з Галиною Кузьменко і з ким вона ділила ці дні. Це ж уявімо, жінка, яка прожила в тачанці місяці. Це ж зовсім інше існування. Жінка, яка потім умудрилася вже в таборі інтернованих народити доньку Нестору Махну. От. Це справді виняткова доля, і це, в принципі, могло бути навіть написано навіть в іншому. Якби Гусейнов був письменником іншої стилістики, іншого темпераменту, він написав би, може, роман-баладу про це. Але він такий, він аналітик, він дослідник джерел і він дослідник доль. І в нього ціла колекція. І звідси цей калейдоскоп. Погодься, Павле, що ми, читаючи, перескакуємо з однієї події на другу, не встигаємо роздивитися обличчя, не встигаємо запам'ятати імена персонажів. От, оскільки нові, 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 все це конкретні імена втягуються в це повістування, і як ріка воно пливе, розливається раптом повенями, затоплює береги, потім знову входить і переходить якийсь струмок, і знову тече струмок людської долі. От. І це справді нелегке читво. Це легке читво в розумінні фактажу. Нарешті ти, як та 101 раз я згадаю друкарку Томаса Манна, який він віддиктував свій роман «Йосиф і його брати», що коли він закінчив її диктувати, вона зітхнула і сказала: тепер я нарешті знаю, як воно було. Так і ми маємо відчуття після прочитання цього, що нарешті ми знаємо, як воно було, це все. Це версія самого Григорія Гусейнова, підперта з усіх боків документами. А от ти говорив про Марусю Никифорову. І я не знаю, в неї, здається, абсолютне відштовхування з Нестором Махном, хоч вони однодумці, в принципі, але дуже багато між ними було полеміки і розходжень, і часто вони, згадай, як Нестор, образившись за щось, за якусь самостійну думку Марусі, довірив їй тільки шпиталь
Так. Ну, власне кажучи, і тут це, мабуть, було джерело конфлікту. От, відомо, що Маруся Никифорова, її загін був на боці червоних певний час, і от вони разом зайшли до однієї зі столиць анархізму Кропивницького, жителі якого перед тим дали їй гідну відсіч. І Гусейнов зауважує, що сюди навіть на поріг не пускали театральні трупи того ж Тобілевича і того ж Кропивницького, що цікаво.
театру українського,
Тобто це свідчить про, скажімо, настрій, який панувало тоді там. Потім вона ринулась справді до Махна, але як такий високий командир, чільний, і дбаючи про свою кар'єру, так, 1,60 м, і про це теж пише Григорій Гусейнов, докладно пишучи його портрет, і в дужках скажемо, що попри таку, не, здавалося б, не дуже виразну зовнішність, він мав такий сугестивний дар впливати на аудиторії і тримати їх в своєму полоні.
1,60 м зросту,
І ось коли вона приєднується до нього, він призначає справді завідувати лазаретами і школами. Зрозуміло, що це удар по гідності Марусі, і виручає Антона Овсієнко, сумно звісний для українців, який приїжджає в Гуляйполе, і звідси вона вже виїжджає в Москву з наміром здійснити теракти проти Леніна і Троцького, всього-навсього. Ось, це свідчить про масштаб її замірів.
і зухвальство дивовижне,
І зухвальство, так. Бо без цього, я думаю, що от, ну, якийсь здоровий, а може й нездоровий авантюризм, це, мабуть, одна з чільних ознак взагалі цих двох жінок. Тому що слід сказати, що і Галина Кузьменко, вона, як пише Гусейнов, значить, смілива махниха, яка пройшла майже весь шлях, всю епопею на тачанках, на всьому.
всю епопею. І уявімо, Павле, вибач, уявімо поряд двох цих людей, красуня, дружина Галина і маленький, нікчемний, абсолютно потворний Махно, який був в той же час харизматичним. Її запитували, як могла ви, красуня, освічена жінка, за напівписьменного, це ж мова, мовлення Махна було, це ж суцільна какофонія. Це те, що він говорив, це не було російською, це не було українською, це була якась махновська мова, махномова.
От, і як ви могли? І вона говорила, що так, я, мовляв, теж інколи спостерігала карикатурністю, але наставала раптом мить, ця харизма Махна, коли він говорив, всі ціпеніли, коли він говорив перед військом, і всі шаленіли йти в бій. Це очевидно, якась справді та сила, воно універсально названо таким вже ніби штампом, кліше, харизма, але щось є таке несамовите в цьому. Це ж уявімо волю цього чоловіка, 12 разів поранений, і поранений неймовірно як, слабосилий, хворий на всі хвороби, які могли тільки бути, аж до сухот. Він вів війська, і він закохав у себе цю жінку. І вона любила його. Вона вже полишила його тільки у Франції. Ті страшні часи, коли Махно вже був не Махно, коли він вже був психічно хворий, його наздогнали ті поранення, які в ньому ожили ранами, які відкрилися, там йому загрожувала гангрена, ожили різними фантомами, різними фобіями. Він боявся. Тут дуже добре Гусейнов пише про цю кавалерку, кімнатину, в якій жив Махно.
Так, і здається, він порівнює, або якщо ні, то це можна просто продовжити ряд, що він каже, що Махно жив самітником в кавалерці, так як Маланюк у Нью-Йорку. Тобто це цікаве порівняння.
Та, він порівнює, і що це страх, клаустрофобія
Так, і він на публіці завжди боявся, що він мусив бути обернений спиною до стіни, щоб ніхто не був за спиною, тобто щоб загроза не йшла.
за спиною.
Але от ви сказали, Михайло Федотовичу, про вплив Махна на Кузьменко, але треба сказати і про вплив Кузьменко на Махна, адже саме ця вчителька українознавства і української мови фактично українізувала Махна, тому що вплив цей був колосальним. Коли він, уявімо собі, після 10 років бутирки, тюрми, і після жодної освіти повертається, ну, тобто на терени своєї діяльності, не знаючи жодного слова українською, вона його робить з нього те, що вона зробила, наповнює його якимось змістом українським, і вже потім листи із Парижа він пише українською.
І після ніякої освіти.
Тобто і Гусейнов каже, що я мав щастя читати ці листи, вони будуть доступні широкій публіці, але мені було приємно усвідомлювати, що ця еволюція відбулася. Наскільки ця світоглядна еволюція була в політичному і іншому вимірах, це вже залишається питання відкрите і до дискусії.
Ну та й питання того, питання політичної концепції, державної концепції, це вже інший поверх.
Так.
Але на першому поверсі це справді відбулося навіть відозви Махна. Дуже багато відозв Махна були українською мовою, писала їх Галина Андріївна Кузьменко. От, і нам Це дуже важлива ця книжка. Важлива, тут не є апологія махновського руху. Тут інколи автор потрапляє під ейфорію цих перемог, блискавичні ці рейди, ці підступні такі засідки, військові ці секрети, але він потім спокійно аналізує і часто говорить про мету. А навіщо це було? Скажімо, одна річ зупинити Денікіна, коли він йшов на Україні, прогнати там, це була допомога. Але з іншого боку, він виступав союзником Червоної армії і був маріонеткою.
Угу. І попри те, Троцький хотів його знищити, і всі поплічники, тобто,
Так. І якби знищили, і дуже цікаво, тут Гусейнов пише, йому б влаштували пишні похорони, його б героєм Червоної Росії чи радянської влади, як Щорса, як Боженка, як інших би канонізували та возвеличили б і вивчали б в підручниках з історії Радянської СССР як героя Червоного.
ну, поховати і возвеличити.
Але Махно не давався. Кілька разів він виривався з пастки. До речі, Махно робив замахи на життя Петлюри і
Угу. У нього була...
вбачав у цьому просто що невдачу. А до честі Петлюри, коли вони були в таборі інтернованих, і УНРівці не хотіли знищити Махно, Петлюра двічі врятував життя Нестору Махну.
То Петлюра врятував життя.
Отже, в цій ситуації Петлюра виявився людиною благороднішою і не пам'ятав цього зла і не пам'ятав, що в принципі це його ворог.
Він бачив ширше і далі, очевидь, ніж Нестор Махно.
І існування ці в Парижі, уявімо, Париж, викинуті, Гусейнов пише про це скупо, він подає описи, спогади інших людей, але парижани нові з'явилися, Махно і Петлюра, і їхнє існування там, і таке воно різне. Кожен намагається знову поновитися в силах і в своїх правах, і у владі, і у діях. І як по-різному це виходить. І Червона Росія, Кремль відразу відчув, хто більшу загрозу складає для нього, і першим прибрав того, це Симона Петлюру, оскільки вважали, очевидно, що з анархізмом і з Махном покінчено, що це вже живий небіжчик, що чоловік, який дожива свого віку, і вже він може доіснувати, якось не складаючи загрози. А